Добрий день, малята! На прошлому занятті ми з вами вивчили звук А. А сьогодні ми вивчимо новий звук. Цікаво який? Я вам дам маленьку підказку. На цей звук починається назва нашої країни. Здогадались? Так, це звук У.
Для початку хочу вам запропонувати провести дихальну вправу, яка називається «Осінні листочки». Ваше завдання – покласти на руку листочок і здути його з ручки. Зрозуміли? Тоді починаємо. Молодці! Як гарно у вас вийшло! Ну а зараз розпочинаємо наше заняття. І до нас у гості знову завітала казочка. Давайте її послухаємо. Жила собі дівчинка Улянка. До дня народження тато подарував їй сопілку. Сопілка була маленька, красива. Улянка часто грала на сопілці. Багато людей переймалися радістю, коли чули її пісеньку. У-у-у. Вам сподобалась казочка? А зараз давайте згадаємо, що подарував тато дівчинці. Як співала сопілка? Давайте ще раз повторимо пісеньку звук сопілочки. Ви вже здогадались, який наступний звук ми будемо вчити? Так, це звук У та буква У. Допоможе нам правильно вимовляти пісеньку звук сопілочки дівчинка у червоній сукні. Погляньте на неї.
Утворюється звук У за допомогою голосу, тому звук У голосний. Коли ми його вимовляємо, губи витягнуті вперед трубочкою. Повітря проходить вільно, без перешкод, ніяких шумів не чутно. Його можна вимовляти протяжно або проспівати. Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букву У? Тобі зізнаюся я, татку, ця буква схожа на рогатку. А для того, щоб горобчик не боявся букву У, давайте і ми придумаємо свої образи. Буква У дуже любить подорожувати, тому зараз ми з нею відправляємось до лісу. Якщо ми прислухаємось, то зможемо почути звук У. Буква У зустріла вовка. Послухайте, яким довгим протяжним звуком виє вовк. Давайте і ми також спробуємо за ним повторити. У. А ось недалеко сидить пугач. Послухайте, як пугач ухає. Давайте повторимо, як ухає пугач. Угу, угу, угу. Зверніть увагу, на якому дереві сидить пугач. Так, це дуб. Вимовте це слово ще раз. Дуб. Чуєте, в цьому слові також живе звук У. А ось буква У прийшла на сільське подвір'я. На подвір'ї ми зустрічаємо півника. Послухайте, як він вітається.
Давайте повторимо за ним. Кукуріку. А ще ми зустрічаємо корову. Послухайте, як вона розмовляє. Давайте повторимо за нею. Му. В її розмові також чуємо звук У. Молодці, малята, ви впоралися із завданням. А зараз давайте пограємо в дидактичну гру «Піймай звук». Я буду читати вірш, а ви, коли почуєте звук У, плескайте в долоньки. Приготувались? Тоді починаємо. Улянка учора ляльку купала. Улянка із лялькою в тазик упала. Улянці узварчик бабуся дала. Не плакала більше Улянка мала. А зараз давайте розучимо з вами скоромовку. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Вимовляти скоромовку треба повільно, а потім швидше і зовсім, зовсім швидко. Але при цьому чітко і правильно вимовляти звуки. Давайте спробуємо швидше. У долині жив удав, удавав, що він все знав. Молодці! Ви впорались із завданням. Ось і завершується наша подорож з буквою У та звуком У. Час їй повертатись додому. А щоб краще запам'ятати цю букву, пропоную зліпити ось так.
Дітки, сьогодні наше заняття закінчилось. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!